Доброго ранку, Україна, всім привіт! Сьогодні будемо розкидати курячий гранульований помет румом. По дорозі до батька заїхав на поле, на кукурузку, воно по моєму шляху, можна сказати. Не знаю, на дворі вітер. Зараз подивимося, сам подивлюся, вам покажу, яка вона на даний момент. Так, це не моє, чи не наше. Зворота. Це площа та, що е, сіялась по качаному. Качали, а тоді сіяли. Колія. Раз, де колія, нема нікого. Да, є пробіли. Ну, хотіло вилізти, но грудочка помішала. Є пробіли, ну нічого взагалі. Це, на мою думку, немає страшного, тому що раніше я взагалі сіяв п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість і до ста врожайність була. Там вісімдесят, дев'яносто, а в даний момент шістдесят п'ять. Хай не шістдесят, хай навіть п'ятдесят вісім останеться живих. І буде все хорошо. Ну, а ми полетіли до нашого М Т З. Покажу вам пневмосидіння. Дивлюся, там були дискусії, яке краще, яке гірше. Покажу вам свій варіант. Блін, вже дощ проліта. Ой. Покажу, друзі, свій варіант, який я вибрав, і я вважаю, що непоганий варіант. Так, друзі, що ми маємо? Сідушка з автомобіля Мерседес Спрінтер. Без компресора. Приєднали ми відразу були до Його компресора до рідного. Нічого з ним не случиться, що він буде постійно качати, а для чого він тоді взагалі созданий? Е, але в нас е, з тієї сторони відкілясь, коли він, іменно коли він працює, кидає масло. Хто знає відкіля десь чи прокладка. Ну, треба знімати, треба розбиратись. На що, як завжди, часу немає. Є важливіші справи. Тому ми підключаємо його до звичайного компресора з легкового автомобіля. Так, в даний момент саме проще. Так, які тут є керуючі органи? Тут є оця крутілочка, це вверх-вниз. Оце е- принудительно спускати повітря. І оце жорсткість сидіння. Просто отак ви переміщаєте, воно легше. Отак уверх найлегше, бачите, прямо вообще униз прямо найважче. Ви можете налаштувати його, ну, дуже індивідуально. Скажімо так, що мені і дуже подобається. Так, зараз підключу, покажу вам, як воно працює. Звісно, е, допустим, якщо на постійній основі, то можна все зробити це акуратно, компресор, зробити для нього тут ящичок через кнопочку. Ну, в даний момент все на швидку руку, кнопки взагалі немає. Просто накачаю, ну і періодично буду підкачувати. Та й все. Коли поставив сидіння, батько проїхався, оця клавіша була уверх, на саме більшу аморти... ну, дуже легко воно е, двигалось, він забракував, взагалі відключив, їздив без цього, без пневмо. Кажу, для чого я її тоді ставив? Ну, це ж батько. Хай робить, як йому зручніше, скажімо так. Так, а ми зараз рум уже приєднаний. Підключаємо клеми. Відразу, напевно, в повітря. Ну, друзі, зараз підключу, все покажу. Так, накачали ми повітря. Ось працює сидіння. Ну, набагато жорсткіше, набагато легше. Так.
А? А, документи. Документи обов'язково. Так. Ну, це раз ви підспустили під свою вагу, а крутілкою піднімаєте. Ну, опять же, треба, щоб у системі було повітря, щоб воно, ну, якби ресівер повинен бути. Щоб воно правильно, коректно працювало. Ой. Дощ. Щоб воно коректно працювало. Ну і все, от, налаштували. Єдиний мінус, що прийшлося нам обрізати власноруч спинку. Вона була отака, надзвичайно незручно. Ми її зробили по висоті Джон Діровської. В самий раз. Ну, а так, друзі, не пам'ятаю, казав я чи не казав, ціна питання сто двадцять доларів чи сто доларів. З доставкою вийшло сто двадцять. М, Стан, отам всередині, як її догори ногами перевернути, ну все як нове. Я вважаю, що із бюджетних варіантів, які коштують сто доларів і, можна сказати, в ідеальному стані, це найкращий варіант. Мінус, що немає встроєного компресора, що постійно ну, потрібно, щоб працював рідний МТЗовський. Ну, опять же, повторюся, для чого він тоді взагалі? Просто колеса качати. Нічого з ним не станеться, якщо там все справно працює. Ну, а на крайній випадок підключити автомобільний через кнопочку, щоб потрібно підкачав, тому що ж, опять же, коли ви із, із сидіння встаєте, воно спускає само. Для того, щоб е, наступний раз вам було зручно залазити і оця відстань між рулем і сидінням зменшилась. Ну, оце так. Тоді, якщо ж у вас, опять же, буде ресівер, що буде запас воздуху або буде качати постійно компресор, <clears throat> ви сядете і е, воно знову сидіння підніметься на, ну, під ті параметри, які ви виставляли до цього. Ну, а в даний момент от, отак. В принципі, повітря тут швидко не, не тікає, то нормально, скажімо так. Вон, бачите, раз, спустили, виставили скільки потрібно і все. Це, якщо іншими словами, це під вашу вагу ви можете налаштувати. Якщо людина має малу вагу, підняли вгору, воно тоді, ну так, дуже-дуже легко. Більша вага, дужче зажали і все. Дуже просто і практично. Так що таке сидіння. Пишіть, коментуйте. А ми очікуємо, чи напуститься дощ, чи наоборот, щоб він повністю зупинився, тому що, ну, незрозуміло, чи виїжджати, чи не виїжджати. Гранула курячого помету відразу буде при попаданні вологи набухати. Ну, можуть бути проблеми, зависати там і тому подобне. Ну, очікуємо. Так, друзі, підготовлюємо розкидач мінеральних добрив Р М Д тисяча урожай. Орехов сільмашини, сільські машини. Зняли брезент для того, щоб відкривались повністю оці кришки, тому що будемо розкидати курячий помет гранульований. А потім будемо розкидати під культивацію селітру під сою. Ну, іменно при, під культивацію, не при посіві. Це немало важливо. В даний момент пропускаємо, чи нічого у нас не зламалось, поки стояв, бо буває таке. Ну відійду, бо там щось лежить. Хай воно його викине. Та ну крутиться. По заслонки попробуй. Ні. О, о. Закрилось. Открилось.
Із українських виробників на той час, коли ми його брали, то був найкращий варіант. Це закрито, це відкрито. Це брязкотить он пластина. Та ну а що? Працює. Так, дали команду. Їдемо. Заводимо дракона. Щас однією рукою незручно.
А я тоді далі проїду. Органіка на поля.
Накидається, друзі, вручну чотири тони на шість з половиною гектар. Ну, як, скажімо так, те, що розповідають люди, що ефект від такої операції не на один рік. І перед цим розкидали два роки назад на цьому ж полі гранульований курячий помет. Потім був саксон, що він давав по сорок центнер. Не знаю, чи це був ефект від гранульованого помету, чи такий саксон. Ну, факт в тому, що врожайність сорок була. Потім е, рік була кукурудза, нічого не вносили взагалі. Оце вона дала по е, вісімдесят п'ять, по-моєму, да, вісімдесят п'ять в сухому виглядові. І зараз буде, знову буде саксон, <coughs> ну і курячий промет. Планується раз або двічі пройтися дисками, приробити його. Ну і посів. Так, друзі, просто жахливий вітер. Не знаю, як буде чути. Ну, приблизно отакий ось фон, бачите? Гранула лежить. Бачите? Придіскується. Такий просто, як грузили, неймовірний запах аміаку. Ну, планується дисковка і посів. Воно гранулу із землею перемішає, також рештки перемішає і буде все окей. Ореховсільмаш. Відкрито було на всю тридцять два метра захват. Їздили, е, получається, третьою передачею. Да, третьою.
Їздив, опять же, без навігації, але чотири рази по одному й тому самому слідові. Е, ну, якось так. Кажу, як є. Без, без цих, без ніяких рожевих окулярів. Так що так, друзі. Пишіть, коментуйте, яка ваша думка, чи буде ефективний даний агроприйом. На мою думку, буде надзвичайно ефективний, тому що у курячому пометі там майже вся таблиця Менделєєва. Це добриво ціна від шести до восьми тисяч гривень тонна, в залежності від, від об'єму, який ви берете. Практика показує, ну якби як спілкувалися з людьми, які застосовують курячий помет, перепелиний помет гранульований, що е, дана операція значно, значно підвищує агрофон. Е, так як дане поле, воно з однієї сторони, можна сказати, е, все там хорошо, і завжди і роди, все там якби гарний агрофон. Е, а інша половина поля більш супісок, е, ну таке воно, важко назвати чорноземом. Тому, відповідно, на біднішу сторону вносили більше курячого помету, на іншу сторону менше. Ну, а що? Здискуємо, посіємо саксон і подивимося, який буде результат. Отак, друзі. Всім пока, поїхав я додому. Дощ нас оминув, дало попрацювати. Ну і будемо розгадувати тайни соленоїда на Джондірі. В чому ж проблема? Дякую, до речі, всім за коментарі, за дзвінки. Буду пробувати всі варіанти. І обов'язково вам покажу, в чому була проблема. Всім пока, на зв'язку. Слава Україні і героям слава, друзі!